Сьогодні у програмі «SilskaRada» ви дізнаєтесь про таке, що їдять вітчизняні геркулеси, бізнес на пташиному дворі та топ-3 найулюбленіших свинячих ласощів. Чому за часів Русі було так багато богатирів? Тому що люди знали, не з'їв каші, не матимеш сили. Тож ми вирішили поцікавитись, а чим сьогодні харчуються найсильніші та найрозумніші люди України.
Гречневую кашу, овсяную. Оно надо есть, полезно.
Ті речовини, які містяться в вівсянці, вони підсилюють роботу мозку, і таким чином мозок може більше запам'ятовувати.
Крупи – продукт корисний в усіх аспектах. Дієтологи кажуть, за змістом амінокислот деякі види круп близькі до продуктів тваринного походження, насичені клітковиною та містять мінімум вуглеводів.
Крупы – это один из немногих продуктов, которые содержат в большом количестве минералы, такие, например, как калий, железо, марганец, медь, селен.
Майже на 5 тисяч тонн збільшилося виробництво круп в Україні, тобто раціон кожного українця збільшився на порцію каші. Сьогодні ключовим виробником круп, який забезпечує продовольчу безпеку українців, є ПАТ «Державна продовольчо-зернова корпорація України». Тож, аби каші були якісними, на підприємстві перш за все дбають про сировину. Овес та інше зерно ретельно відбирають та досліджують у спеціальних лабораторіях. Тут фахівці визначають смітну, зернову домішки, а також вологість та вміст чистого ядра.
Розмелене зерно зважене на дві паралельні наважки по 5 грам, як попереду ви бачили, наважки важилися, ставляться у сеші для висушування на 60 минут. Потім, якщо вони висушать, охолонуть, їх опять же зважують, тарують саму бюксочку, стільки вона, і далі визначається по формулі вміст вологи.
Після усіх досліджень зерно відправляється до цехів, де на нього чекає очистка, сушка та переробка у круп'яній суміші.
Насіння соняшника, вівсяні та кукурудзяні пластівці, абрикос, родзинки і трішки цукру. І все, ранковий сніданок мюслі готовий.
На підприємстві випускають різноманітний асортимент продукції – від звичайних каш до житніх, вівсяних та кукурудзяних пластівців. Проте, за словами керівництва, головна перевага продукту в його екологічності та високій якості.
Не каждая зернина попадет на это предприятие и в конечном итоге попадет на стол нашему потребителю. Это долгий процесс, ответственный процесс, который мы всегда Относимся серьезно, а также скрупулезно подходим к своей работе.
До того ж на підприємстві практикують безвідходне виробництво. Для цього всі зернові залишки розділяють на кілька частин. Корисні відходи переробляються у комбікорми, решту використовують як паливо.
Всі відходи, які йдуть з виробництва, поступають на цех відходів і кормосуміші. Є у нас такий цех. Там всі відходи сепаруються і вся лузга поступає на котельню.
У сільському житті є безліч плюсів. І свіже повітря, і гарна природа. А ще можна тримати ось таких красенів. Програма «SilskaRada» приїхала на пташине подвір'я, щоб з'ясувати, як живуть гуси, як за ними доглядати і що потрібно робити, аби мати вигоду.
Родоначальником усіх сучасних гусей була порода велика сіра. Сьогодні ж у світі налічується близько сотні видів цих птахів.
Чи може ось така гуска принести прибуток? Селяни кажуть, може. Головне – вибрати правильну породу. Найперспективнішими вважаються холмогорська, велика сіра та тулуза.
Марія Кирилівна вирощує їх вже 6 років. Каже, утримувати птахів неважко. Гуси – скороспілі птахи, вже за 4 місяці вони набирають вагу до 5 кілограмів.
До всієї птиці, яку держиш у дворі, треба мати любов і здоров'я. Гуси за 6 місяців їх вже можна різати.
До того ж попит на цю продукцію стабільний, адже запечена гуска вже традиційна страва на святковому столі, і будь-яка господиня розповість рецепт її приготування.
Целый гусь тоже можно его запечь в духовке, там в рукаве вкусно получается. Но если гусиную грудку, ее можно, например, поджарить немного, там по пару минут с каждой стороны на сковородке и с каким-нибудь там соусом по типу черно-смородинового или клюквенного в духовке запечь. Очень вкусно выходит.
У 2012-му кількість птиці збільшилася до 228 мільйонів голів, що майже на 9% більше, ніж за попередні роки. Аби ще збільшити кількість та якість продукції птахівництва на ринку, Мінагрополітики пропонує селянам створювати сімейні ферми.
Для того, щоб забезпечити соціально-економічний розвиток українського села, для нас необхідно сьогодні це сімейні ферми, це створення кооперативів і задіяти, дати селянам можливість працювати.
А детальніше про те, як держава заохочує селян створювати сімейні ферми, розповість наша гостя Олена Альшанова, заступник директора Департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики України.
А чи є на сьогодні якесь юридичне визначення і загалом про які аспекти розвитку аграрного сектора ми будемо сьогодні говорити?
Юридичного визначення, що таке саме сімейна ферма, в нормативно-правових документах в законодавстві України на сьогоднішній момент немає, тобто відсутнє закріплення визначення цього поняття. Але справа в тому, що ті селяни, які утримують в своїх господарствах більше 3 корів, від 3 до 5, 20 корів, наприклад, виробляють продукцію, зокрема тваринництва, і споживають частину в своїх господарствах, а частину виробляють ту, яку вони реалізують. То це мають надлишок продукції, яку не спожили самі, і можна сказати, що саме ці господарства, вони і є сімейними фермами.
Тобто мають надлишок.
Тобто ті господарства, які продають молоко, продають м'ясо, наприклад, на ринках або на переробне підприємство, це, можна сказати, в порозумінні і є сімейна ферма. Тобто в виробництві продукції задіяні члени родини.
Основним із завдань визначило саме розвиток сімейного бізнесу на селі, саме розвиток сімейних ферм. Хотілося б зрозуміти, наскільки це визначено державною політикою профільного міністерства, що записано і які плани входять на 2013 рік.
Так, дійсно, розвиток сімейних ферм і розвиток кооперації на селі – це є одним із пріоритетом, які визначені програмою «Рідне село», зокрема, і програмою розвитку агропромислового комплексу. Чому? Зазначу, тому що, скажімо, 78% молока, що виробляється в Україні, це молоко виробляється господарствами населення. 46% м'яса худоби та птиці також виробляється в господарствах населення. Тобто це значна частина продовольчих ресурсів, які виробляються населенням, які реалізуються на переробні підприємства, які реалізуються на ринках, які споживаються врешті-решт і самим населенням.
Тобто в загальному питанні продовольчої безпеки України це досить вагома роль.
Тому так, звичайно. Тому ми повинні забезпечити розвиток цієї галузі. Яким чином? Для того, щоб, от, скажімо, серед 2 мільйонів корів, які знаходяться в господарствах населення, лише 58 тисяч господарств населення отримують від 3 до 15 корів. Це всього-навсього 202 тисячі голів. Тобто це дуже маленька, незначна частка, скажімо. Решта господарств населення отримують по одній корові, скажімо так. Це не можна сказати ферма сімейного типу. І саме мета в чому? Мета в тому, щоб господарства населення отримували 3 і більше корів, для того, щоб ефективність виробництва продукції, тобто вступає безпечність виробництва продукції, тобто ця продукція безпечна і якісна. Тобто держава робить певні кроки для того, щоб заохотити, стимулювати людей до того, щоб вони, якщо бажають утримувати худобу, щоб вони утримували 3 і більше корів. Адже від 3 до 8 корів рентабельність виробництва молока навіть в господарствах населення, вона є вищою. І є стимул і економічний, в тому числі, родині займатися, скажімо так, цими сімейними фермами, чи утриманням саме такої кількості тварин. Що дає державі, що це дає? Це зайнятість населення, адже люди не їдуть із села, вертаються. Виробництво якісної безпечної продукції, врешті-решт, і забезпечення тої ж самої продовольчої безпеки і розвиток інфраструктури села в тому числі, але це вже за допомогою держави.
Які стимули, ви сказали, що держава має стимулювати розвиток сімейних ферм. Які стимули на рівні держави вже сьогодні запроваджені, які механізми діють і, можливо, щось нового ми побачимо ще в 2013 році?
Скажу таким чином, що в минулому році було вперше започатковано такий вид дотації, як дотація на вирощування та зберігання молодняку великої рогатої худоби. А також була дотація, відшкодовувалась за рахунок коштів державного бюджету фізичним особам придбана установка індивідуального доїння за умови, якщо селянином утримується 3 і більше корів.
Які гарантії є того, що дійсно ці програми діятимуть, оскільки бюджет 2013 року уже всі експерти аналізують, що він є досить проблемним, і чи не відстанеться так, що потім ці програми перестануть діяти в зв'язку з недофінансуванням?
Гарантією є, скажімо, існуючий, діючий на сьогоднішній момент закон про державний бюджет України на 2013 рік. В додатку 3 до цього закону код бюджетної програми 280 1540, це спеціальний фонд, і там вже сьогодні зазначена цифра 650 мільйонів гривень. Ці кошти надходять від частка, формується спеціальний фонд шляхом перерахування переробними підприємствами частки сум ПДВ від закупленого молока і м'яса від сільгосптоваровиробника. Тобто сказати про те, що цих коштів там не буде, чи вони будуть, наприклад, спрямовані на інші цілі, на даний момент, я вважаю, це не є, можливо, актуальним, тому що і президент, і уряд, і міністр особисто бачать в цьому, скажімо так, чи не єдине джерело підтримки саме цього виду шляхом цих коштів підтримки господарств населення.
Ця худоба одна із перших приручених людиною. Страви із її м'яса традиційні для кожного українського застілля. А сало цих тварин вже багато віків вважається вітчизняним національним продуктом. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про свиней.
На майже 7% збільшилося поголів'я свиней на сільськогосподарських підприємствах минулого року. Там цієї худоби налічується 3,5 мільйона голів. Проте випереджають ці господарства селяни, які утримують майже 4 мільйона голів свиней.
Останні 2 роки держава приділила надзвичайну увагу розвитку та підтримки тваринницької галузі. Ця галузь є пріоритетною для аграрного сектору на сьогоднішній день, і ми постійно, постійно збільшуємо обсяги фінансової підтримки в цю галузь.
За напрямом продуктивності цих тварин поділяють на три групи – беконні, сальні та універсальні породи. Остання, до речі, найбільше поширена в Україні – це білі степові свині та великі білі.
Порода белая большая, она растет хорошо, то есть нормально, достаточно сала, достаточно мяса у нее. Хороший приплод дает.
Вже через півроку свиноматки набувають зрілості та можуть народжувати до 14 поросят. Молодняку слід давати стільки кормів, щоб він ріс швидко, але не жирів. Тому в раціоні тварини повинні переважати зерно, коренеплоди, зелень, сіно та молочні відходи. А для дорослих свиней кількість соковитих кормів, шроту, висівок та кукурузи у раціоні слід знижувати. Від макухи, вівса та сої краще взагалі відмовитись.
Большой свиньи вес у меня достигает до 200 килограмм за 9-8 месяцев. Кукуруза, ячмень, отходы даем разные, то есть, ну и так, что там, все, что есть, все всем кормим. Они свиньи же всеядные, крапива, трава, все идет в ход.
Зерно перед годівлею краще запарити на 2 години, а картоплю відварити. Грубі ж корми краще подрібнити. А от досвідчена господиня Катерина Іванівна навіть варить щодня для своїх свиней спеціальні каші.
Варимо картошку, от, буряк даємо сирий, тремо й даємо, кашу варимо, дерть або висівку теж додаємо, солі потроху і кальцій даємо.
Чим більше овочів, коренеплодів та інших об'ємних культур додавати у корм тварини, тим більше м'яса і менше сала буде у неї. І навпаки, годування подрібненим зерном і кашами сприяє утворенню великого жирового прошарку. Оптимальний варіант – приготувати таку суміш. До кілограма вареної картоплі додаємо стільки ж подрібнених коренеплодів та півкіло запареного зерна. Такої страви вистачить одному кабанчику на цілий день, а давати її краще маленькими порціями протягом дня. А чи припала свиням до смаку наша страва, ми зараз перевіримо. Також програма «SilskaRada» вирішила дізнатися, які продукти найбільше полюбляють свині. Для експерименту ми взяли стандартні складові щоденного раціону вітчизняних свиней. Кожен інгредієнт ми насипали в окрему тарілочку та поставили в ряд, а дегустуватиме страви кабанчик Вася.
Отже, в топ-3 найулюбленіших свинячих ласощів без сумніву потрапили картопля, морква та яблука. А вже після наступних 15 хвилин експерименту наш дегустатор знищив майже всі свої продовольчі запаси. Що ж, як кажуть, посуд любить чистоту. Власниця свиноферми Лідія Миколаївна запевняє, що за правильної годівлі вихід тушки після забою 60-70% від ваги тварини.
Ми беремо живу тушку, живу свинку, ми її на бойні обробляємо, розділяємо, відділяємо сало, розбираємо тушку на цілі частини, лопатки, задки і веземо на ринок.
Свинину жінка продає по 64 гривні за кіло, сало по 37, субпродукти віддає покупцям від 10. А пан Степан вирішив продавати свинину у переробленому вигляді. Це і ковбаси, і сосиски, і навіть шинка та балики. Каже, так вигідніше та й зберігається товар довше.
Ми стараємося робити свою переробку, переробляти це м'ясо в якийсь продукт. От. І також ми самі засіваємо свої поля, вирощуємо своє зерно, кормимо цих свиней і самі робимо свою переробку, робимо з м'яса ковбаси.
Свинина містить велику кількість заліза та цинку. Ці елементи знижують ризик появи серцево-судинних захворювань. До того ж у ній багато білку та вітамінів групи Б. Кожен українець споживає в середньому 22 кілограми цього м'яса.
Ну, свинина по сравнению, например, с говядиной более быстрее варится, быстрее жарится. Вот. Много блюд можно приготовить. Можно прокрутить как на фарш. Из фарша и первые блюда, суп фрикадельками, котлеты.
Я дуже люблю біточки, люблю її зажарену, а взагалі я люблю робити ковбасу. Вона саме вкусна у мене виходить.
Сало цих тварин містить речовини, які допомагають людині поратися з негативними емоціями. Тому лікарі називають його природним антидепресантом, а українці його дуже люблять.
Сало я люблю. А сало роблю як? Я купляю готове сало, його засолюю. Буває, що приварюю у воді із этой шелухою цибулі, воно виходить як копчене, м'яке і дуже вкусне.
Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво», в якому ви можете дізнатися, як зробити курячий бізнес безвідходним та корисним для свого городу. Про це читайте у статті «Птицевод и земледелец. Деловые партнеры». А у свіжому випуску журналу «Пропозиція» ви ознайомитесь із новими технологіями вирощування зерна. Про це читайте у статті «Стриптіл шляхом проб і помилок».
Як отримати дотації за збереження молодняку великої рогатої худоби у 2013 році? Таке запитання цього тижня найчастіше задавали селяни фахівцям консультаційного центру Мінагрополітики.
Зателефонувавши до нашої установи, ви можете дізнатись відповіді на питання щодо програм підтримки фермерів, одноосібних господарств та на питання, які стосуються ведення аграрного бізнесу в Україні. У минулому році господарників найбільш цікавила дотація за утримання та збереження молодняку ВРХ. У цьому році дана програма буде діяти, але термін подачі документів та суму виплат буде відомі після 15 лютого.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання.
Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
Якщо ви хочете поділитись із нами своїми пропозиціями щодо розвитку аграрного сектора, або ж ви хочете розповісти українцям про свій позитивний досвід роботи у цій сфері, ми чекаємо на ваші листи за цією адресою.